Вас вітає Євроклуб «Європейська єдність» ліцею номер 39 міста Кам'янського. Існує шість базових цінностей Європейського Союзу. Як же ці цінності впроваджуються в Україні? Верховенство права – одна із шести європейських цінностей. Мірилом демократії є закон, який ухвалюється в інтересах громадян, один для всіх і безпристрасний. В Україні довгий час були проблеми зі справедливістю, гроші та посада часто рішали питання з законом. Але і наша держава поступово змінюється на краще. На жаль, повільніше, ніж хотілося б, долаючи шалений опір старої системи, але ми реформуємо суди, поліцію, прокуратуру, посилюємо антикорупційні органи.
Також однією із важливих європейських цінностей є рівність. Усі люди є рівні та вільні у своїй гідності та правах. Ми звикли до цього твердження з Конституції України. Так, в нашій країні, на щастя, не зустрінеш табличок типу «Кріпакам вхід заборонено» або «Місця тільки для білих». Але хіба ж рівність лише про це? Середня зарплатня жінки в Україні на 30% менше, ніж чоловіка, спеціаліста такого ж рівня. У нашій країні живуть люди, які роками не виходили на вулицю, просто тому, що в їхніх будинках відсутні пандуси чи спеціальні ліфти для людей з обмеженими можливостями. Справжня рівність усуває будь-яку дискримінацію за будь-якою ознакою. Саме на цій умові будуються цивілізовані суспільства, де створюються належні умови для всіх. І саме тому рівність є однією із шести базових цінностей Європейського Союзу. Тим, що робить нашу країну цивілізованою, робить нас європейцями.
Повага до людської гідності – ще одна європейська цінність. В українців, як і в будь-якій іншій нації, є свої особливі риси. Ми терплячі, але іноді аж занадто. І саме з відчуттям власної гідності народжується демократія і верховенство права, рівність і свобода. І саме тому повага до людської гідності стоїть першою серед базових європейських цінностей, першою серед рівних.
Повага до прав людини – одна з шести базових цінностей Європейського Союзу. Адже влада, яку ми обрали завдяки інструментам демократії, верховенству закону, свободи та рівності, зобов'язана захищати нашу гідність, свободу і наші права. Повага до прав людини – це здатність вільно розпоряджатися своєю власністю, це рівність жінок та чоловіків. А ще це можливість просто та зручно отримувати якісні державні послуги.
Я хочу розповісти про ще одну з базових цінностей Європейського Союзу – основу європейської цивілізації, яка дуже близька нам, українцям. Це свобода.
Право на якість, на зручність, на безпеку є таким же проявом свободи, як і можливість вільно висловлювати свої думки чи їздити за кордон. Українці навчаються в ЄС по програмі Erasmus+ і відчувають, що вони є членами єдиної європейської студентської спільноти. В нашій країні починають з'являтися якісні дороги, а в містах зручний та безпечний транспорт. Це різні, такі побутові, але надзвичайно важливі прояви свободи.
Демократія – це в першу чергу про те, що громадяни мають право вимагати від обраної ними влади поваги до себе та своєї гідності, вимагати того, щоб держава працювала в їхніх інтересах задля їхньої зручності. І саме тому демократія є однією із шести базових цінностей Європейського Союзу. Спрощений доступ до державних послуг теж є частиною демократії. Кожного разу, коли громадяни реєструються в електронній черзі ЦНАПу, коли можна отримати необхідну довідку просто з дому через додаток «Дія», коли в цьому ж додатку оформлюємо допомогу при народженні дитини або відкриваємо ФОП, це означає, що держава виконує свою роботу, служить своїм громадянам. Це євроінтеграція.
Впроваджуємо європейські цінності разом!